Перший раз пішов так само, добровільно, не чекаючи нікого. Другий раз так само пішов. Просили це, не йди, може не треба, каже, ти вже раз там побував, каже, може, каже, тобі хватить, кажу, ні, кажу, я піду, як не є, кажу, село моє, кажу, треба йти захищати. Пішов, зробив те, що треба. Вистояв на передкові, добивався всього, щоб ну, до мого села ніхто не коснувся. У нас вже не було чим навіть відбитися вже. І так і взяли в полон нас. У нас було 6 чоловік, і нас вже взяли вже. Я побратима взяв, ну, на свої плечі. Як він пострадав, виходить, коли це все произошло, то я звідти його доставав. Я на плечики ніс. Сам був повністю весь в осколках, весь ранений, і я його ніс. Тримали нас, ну, щоб ми нічого не бачили, білого світу. І знущались. Били, не дивилися, куди вони б'ють, ну вони били. І пісні заставляли вчити, і їхній гімн вчити, і молитви. 12 таких невеличких ложечок давали на день їсти. Це як я приїхав, то я важив 63 кілограми важив. Ну, я був як, ну, самі видно було. Шкура і кістки.